Отже, тема «Японська техніка реставрації кінцугі як один з методів арт-терапії». Музей східного мистецтва, який розташований в китайському палаці Золочівського замку, за двадцять років своєї діяльності постійно модернізується, аби відповідати вимогам сучасного глядача. Величезним потенціалом для його розвитку є виняткова колекція Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького, яка сприяє зацікавленню серед відвідувачів. Збірка дає спроможність в музейницькій діяльності застосовувати різноманітні практики, тимчасові виставки, тренінги, арт-проєкти. Тож завданням і метою сучасного музею, окрім збереження, вивчення та популяризації збірки, є також створення простору, де глядач може надихнутися, захопитися, дізнатися про щось нове. Це є комунікація зі зворотнім зв'язком, де глядач є не відсторонений, а наближений. І, власне, саме творчість є тією винятковою можливістю для того, аби висловити свої почуття та емоції, що, без сумніву, впливає на загальний психоемоційний стан людини. Це мистецтво і духовні ліки водночас, для того, аби звільнитися від переживань чи стресу, здобути певне відчуття гармонії і психологічної стабільності. Це арт-терапія, лікування образотворчим мистецтвом, дуже популярний сьогодні вид корекції свого внутрішнього «я», що почало активно розвиватися в нас на початку ХХ століття і на сьогодні має широкий спектр застосування. Дійсно, власне, підвищену тематику ментального, увагу тематиці ментального здоров'я людини в Україні почали звертати відносно недавно. Тема власної цілісності, самозаглибленості і внутрішньої гармонії стає все більш значимою в психологічній науці, особливо в наше сьогодення і його реалії. Можливості арт-терапії вчені бачать по-різному, але основна його мета спільна – зуміти пережити свої внутрішні конфлікти та знайти вирішення для них, тобто віднайти свій власний шлях до самозцілення. Зокрема, в арт-терапії під час роботи з травмованим станом людини використовують метод горщика. Цей метод описує кандидатка психологічних наук, доцентка кафедри психології, педагогіки та філософії Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, членкиня Всеукраїнської громадської організації «Арт-терапевтична асоціація» Ольга Літвінова у доповіді «Використання образу горщика в роботі з травмованим досвідом», в основі якої використання методу горщика Вікторії Назаревич та роботи ізраїльських психологів з метою пережити досвід війни і від стану руйнування знову отримати цілісність, де склеєні докупи шматки будуть згадкою про пережиті в житті труднощі. До цього методу часто звертаються в психології. В основі цієї техніки древній японський вид реставрації керамічних виробів, що має назву кінцугі.
Його специфіка полягає у виділенні тріщин у місці їх злому золотими чи срібними елементами. Тобто оті недоліки у вигляді слідів руйнування, тобто тріщин, уламків, вони виділяють. Основним компонентом для цього є урусі. Це є сік лакового дерева, який росте в Японії та країнах Азії. Це підходящий матеріал для виготовлення лакових виробів та техніки реставрації, оскільки має чудові клеючі властивості, особливо для вологого середовища Японії, адже поглинаючи вологу з повітря, він висихає і твердіє, а також є абсолютно природнім і дуже міцним матеріалом. Додавання металевого порошку в рідину ефективно фарбує лак і ще більше підвищує його довговічність і красу. Вважається, що метод кінцугі, дослівно з японської золоті столярні вироби, також відомий як кінцукурой, золотий ремонт, з'явився в Японії приблизно в п'ятнадцятому столітті, що сягає періоду Муроматі. В п'ятнадцятому столітті в Японії був доволі високий попит на китайський посуд. Зокрема, сюди китайці відправляли дуже багато речей. Це була кераміка, селадони, порцеляна, вироби з дерева і каменю. І саме в цей період в Японії процвітало мистецтво чайної церемонії. Перед історією до винайдення техніки кінцугі є історичний факт, описаний конфуціанським вченим епохи Едо Іто Тогаєм у книзі Бакохан Саукі. А саме, японський політичний діяч і полководець епохи Хейан Тайра но Мунеморі подарував своє золото в знаменитий храм Ікуосан або гора Ашока, який розташований на схилі гори в провінції Дженцянь на сході Китаю. В обмін на золото отримав від майстра дзен-буддизму Бусе Дженджі миску бакохан з селадону. Селадон або сейдзі – це є кераміка, покрита поливою із зеленого нефриту, який покривався залізновмісною глазур'ю, і при випалі з залізом при температурі тисяча двісті градусів Цельсію він отримує такий дивовижний колір. Причому забарвлення визначає ступінь окислення заліза. Такий посуд почали виготовляти в Китаї ще в часи династії Тан, сьоме-восьме століття, потім він поширився по всій Східній Азії і почав надходити в Японію в одинадцятому столітті. Пізніше власником цієї чаші став восьмий сьогун Муроматі, полководець Асікага Йосімаса. Це була його улюблена чаша, і коли вона випадково розбилася, Асікага, не змігши попрощатися з нею, відправив її до Китаю з проханням замінити її на іншу. Проте в Китаї в епоху Мін ніхто більше не виготовляв саме таких виробів, тому її було відреставровано за знаною на той час методикою у вигляді скобок, таких затискачів.
які схожі на велику сарану. Власне, від того і походить назва бакухан, де вставка ко означає зажим для сарани. Сьогун був розчарований таким ремонтом, після чого доручив її реставрацію своїм місцевим майстрам, які використали лак в поєднанні із золотим порошком. Такий результат дуже втішив правителя, оскільки виглядав набагато естетичніше, на відміну від скобок. І, ну, і сьогодні ця славнозвісна чаша Бакухан, вона є важливою культурною цінністю Токійського національного музею. Чаша має також дублікат, який створений майстром Кіотоші, японцем на ім'я Міокен Імоака, який створює посуд зі селадону. Відтоді техніка кінцугі в Японії стала неабияка популярна. Часто бували випадки, коли майстри спершу нищили виготовлений ними посуд, а потім склеювали його за допомогою методу кінцугі. Таким чином, процес реставрації виробу чи посудини ставав дедалі важливішим над процесом його створення. Виходячи з цього, бачимо, що японці виділяють важливість і значимість певних речей, які наповнені історичною пам'яттю про важливі події минулого. Сама ж техніка кінцугі з часом все більше вдосконалювалася, і до сьогодні вона має неабиякий вплив на розуміння і сприйняття тих чи інших речей людиною. Відреставровані речі вони стають ще ціннішими, так як вони наповнені історичним змістом. Не випадково є те, що кінцугі було винайдено саме в Японії, адже вона була би неможлива винайдення цієї техніки без відповідного ставлення до життя. А саме коли стару чи пошкоджену річ викидають, тут навпаки їй дарують нове життя. Завдяки реставрації. У світогляді японців розбита і наново склеєна посудина є ціннішою, так як вона сповнена історії. Тоді вона отримує в дарунок душу, а тріщинки на ній є цьому підтвердженням. Їх не маскують, а навпаки підкреслюють. Саме так говорить японська філософія. Цитую, «Кераміка без тріщин, кераміка без душі». Саме це і є суттю і основною складовою системи естетичних концепцій і уявлень про красу, що є фундаментом японської культури. Естетика краси в Японії має набагато ширшу значимість, ніж для західних країн. Там краса, вона безпосередньо пов'язана з особливим станом свідомості. Цю красу можна побачити в банальному, в простому. Вона в природі, в людському характері, в її манерах, в її поведінці. Вся ця естетика, вона пронизана ідеалами, де чесноти і ввічливість людини є пов'язані між собою завдяки красі мистецтва. Ну і, власне, відомо, що дійсно японці – це саме той народ, який дійсно шанує свої древні традиції. Крім техніки реставрації, кінцугі – це є ціла філософія, яка полягає у прийнятті недосконалостей і вад.
Велике значення на формування естетичних впливів японського мистецтва, власне, займає відношення японців до краси природи, яка сприймалася ними як Божий подарунок. Для них дуже важливим є гармонійне існування людини і природи, повага до її краси, милування і захоплення нею в різні пори року. Розуміння її ритмів, розуміння її законів, вона є основною натхненницею для, в мистецтві. В неї треба заглибитися, її треба споглядати. Ну і так дійсно географічно склалося, що Японія, так, гірська країна і землі, придатної для існування, є дуже мало, тому людьми цінується кожний, навіть найменший клаптик землі, адже вони свідомі того, що це є місце, де існували, де жили їхні предки, і там же ж будуть їх, жити їхні нащадки. Ну і все це разом позначилося на такій особливості національної свідомості людей. Тобто так, природа – це є специфічний тип мислення, це є філософія, яка глибоко пройнята життям людини, це ставлення людини до життя, це стан душі, краса уламків і цінність неповторності. І такими філософськими ідеями проникнуте все життя японців, а відношення до предметів – це є відображення відношення до людини. Кінцугі невід'ємно пов'язаний із філософськими концепціями дзен-буддизму, де основний принцип є ставлення до всього з повагою та турботою. Ця філософія також сповідує естетичні принципи вабі-сабі. Це є дві ідеї, де вабі – то є просте життя в гармонії з природою, а сабі – це є та людська якість, яка полягає у вмінні споглядати цінність у недосконалих об'єктах. Це ідея скромної простоти і ідеальності неідеального. Вона проникла в життя японців і навчила їх поважати, цінувати чужий біль. Тому що всі ті рани, які є шрамами, на, можна сказати, як метафора до життя людини, вони роблять людину тим, ким вона є. В цьому її унікальність, в цьому її неповторність. Через розчарування людина розбивається, але вона здатна себе наново склеїти із тих уламків, шматочків. І таким чином, справді, для японців важливо, ото, власне, досвід, історія, яка формує унікальність людини, її цінність. І, власне, хоча сама техніка кінцугі – це є традиційна форма ремонту кераміки, популярна насамперед серед японських майстрів, її е, нерідко застосовували до предметів, які були виготовлені в Китаї, В'єтнамі, Кореї, також її використовують в Європі. Техніка отримала своє визнання і в інших видах мистецтва – музика, фотографія, мода. В мистецтві арт-терапії, яку ми у перспективі можемо практикувати в музеї східного мистецтва, кінцугі володіє метафоричною силою зцілення. Метою кінцугі в діяльності музею є пошук шляху до самозцілення та внутрішньої гармонії, особливо в реаліях сьогодення.
Ідею кінцугі можна використовувати в музеї символічно, де побитий посуд і відламані частинки від посудини означають внутрішній стан людини з усіма її травмами, переживаннями, відчуттям виснаження чи спустошення. Наочним матеріалом для цього стануть е, склеєні вироби у експозиції Музею східного мистецтва. Ось це порцелянове блюдо дев'ятнадцятого століття, яке виконане в гамі синього сімейства, оздоблене стилізованими завитками, рослинним орнаментом з квітів і з використанням таких чотирьох медальйонів із ієрогліфами, які є побажанням довголіття і всіляких благополуч. Власне, це є ціла фраза, яку застосовували як привітання для днів народження для членів імператорської сім'ї, яке було одним з найважливіших щорічних свят. Це блюдо, воно скріплене за допомогою клею і скобок. Також для відображення внутрішнього стану людини може слугувати склеєна порцеляна сацума у фондах нашого музею, нашої збірки. Це є вироби, дві чашки, тарілочка і чайник. Виконані вони в кращих традиціях японської чайної церемонії початку ХХ століття. Їх кількість невеличка, проте вона є надзвичайно вартісна в художньому і мистецькому аспектах, а також для ідеї кінцугі. Вони підтверджують, власне, багатогранність цієї збірки, і ці вироби вони випромінюють м'якість, теплоту теракоти, їхня поверхня оздоблена шаром емалі слонової кістки відтінку та багатим рельєфним оздобленням із позолоти. Назва сацума вона походить від провінції Кюсю на півдні Японії, де здавна виготовляли керамічний посуд для чайних церемоній. Після шістнадцятого століття там було відкрито родовище білої глини, і тому за останні триста п'ятдесят років сацумська тонкостінна порцеляна стала найдорожчим експортним продуктом та гордістю Японії. Вона представляє один із оригінальних видів японського мистецтва, що розвинувся в період Едо, в час, коли країна була ізольована від іншого, від зовнішнього світу. Власне, в основі сюжетів на виробах ми бачимо, переважають в основному ілюстрації з літературних творів, японсь-, зображення японських аристократів, гейш, пейзажі. Ці сюжети допомагають нам глибше зрозуміти світ уявлень і життя японців. Ну і, власне, на сьогоднішній день вироби, які називаємо керамікою сацума, вони можуть бути виготовлені і в інших провінціях. Головне тут сама суть цієї школи, сама ідея. І, власне, саме ці вироби, вони вражають своєю відновленою красою. І хоча вони по факту не були відреставровані за методом кінцугі, проте в них є головне ідея, яку сповідує кінцугі. Ідея цінності відновлених речей, як метафори до відновлення зламаного життя. Саме в ній вся важливість, і саме ці вироби в майбутньому можуть стати цінним інструментом для проведення у нашому музеї різноманітних арт Тренінгів у сфері корекції ментального здоров'я людини, що на сьогоднішній день є потрібною для всіх нас, для пробудження активності до пошуку у час, коли відбувається переосмислення цінностей, де в пріоритеті тепер людські взаємини, де радощі спілкування важливі, є неспішні бесіди. Ну і, власне, збірка порцелянових виробів, які дбайливо склеєні у цілісну посудину із маленьких уламків, отримала нове життя. Вони наново звучать для нас суттю кінцугі – цінувати свою іншість, шукати красу в собі. В арт-терапії це ліки для самозцілення, але тому що кожен може опинитися в такій життєвій ситуації, коли обставини здатні розхитати відчуття внутрішньої гармонії, і, по суті, людина і є отією посудиною, що може функціонувати лише тоді, коли вона є цілісна. Повернути їй попередню цілісність можна за допомогою клею. Тим клеєм у русі, в нашому випадку для нас буде внутрішня сила, буде праця над собою. Часто це є увага до себе, підтримка близьких, для когось музика, для когось там йога, медитація, театр, душевне спілкування, улюблена справа, різна для кожного. Але саме ті заняття, за якими, за допомогою яких ми можемо себе зібрати наново, докупи і е, краще себе зрозуміти, загоїти рани і знову набути попередню цілісність. Звісно, що такими, як раніше, ми не будемо вже, але це не означає, що це гірше. В результаті людина, наче та посудина, здобуде нову міць, відкриє для себе нові можливості свого росту, розвитку і продовжуватиме жити далі. В чому і полягає основна ціль кінцугі. А дбайливе склеювання уламків і шматків слугує для того, аби ті пошкодження стали джерелом людської сили і краси. Процес подолання життєвих випробувань і самозцілення є мистецтвом арт-терапії, коли, власне, самозцілення, тому що це складний і довгий процес, який потребує праці, зусиль і витримки. Головне не здаватися, тому все, тоді все вдасться. Тому кінцугі є в кожному з нас. Дякую.
Це було дуже цікаво.
Дякую.
Може, є запитання до Ольги, до пані Ольги? Чи є запитання? Немає. Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви використовували цю технологію під час реставрації?
Дякую. Ні, ми поки що не використовували, але є такі практики в Україні, що використовують, і ті, власне, що я говорила на початку, е, в Кременчуку. Е, власне, є, власне, ми не використовували, але то дуже гарна перспектива, щоб дійсно в майбутньому на основі таких виробів, які ми маємо, можна практикувати такі е, техніки зараз, в даний час.
Ще одне питання, будь ласка.
Так.
Е, Вони склеєні.
Вони склеєні, деякі скобками склеєні, деякі просто клеєм, але ота ідея в них є. Ідея кінцугі, ідея реставрації свого «я», посуд як символ отієї людини, сучасної людини в теперішніх реаліях. Ну і, власне, так. Але таких чисто кінцугі реставрацій, на жаль, в нас немає, але...